Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в H і М новинки колекції осінь. Подивимось з вами, що нам пропонують. Ви можете бачити кольори: чорні, коричневі, біла класика. Ходімо. Ось це нова колекція. Досить симпатичні тканини, гофровані спідниці, волани, блузки з воланами, довгі рукава. Подивимось, як завжди. Ось ці сарафани з минулорічної колекції. Хто пам'ятає мої огляди. Трохи змінився принт на джинсах, які коштують двадцять п'ять євро. Це трикотаж помаранчевий. Класичне поєднання помаранчевий, коричневий, беж. Вже є різноманітні светрики на зиму для дівчат на навчання. Піджачки, жакети. сорок євро жакетик. Брюки, кофтини та блузки. Такий тоненький шифон. Ще залишки літніх моделей. Сукні, шорти. Ось такий сарафанчик. Він такий трикотажний. Досить таки приємний. Можна на офіс, а можна на навчання. Ось такі жилеточки. Також з такої ж тканини їх можна комбінувати. Більш світлий, більш темний.
Ось тут напівпальто, такі ніби куртка-пальто. сорок євро. До речі, вони вже були в минулому році, дещо в іншому варіанті пошиву, але вони схожі. Ось ці великі кишені. І ще такий варіант. Куртка-рубашка. Сорочка або
Вот тут все пиджаки все равно на тридцать девять лет. Нет денег такой что никакой нет.
ляні брюки, також сорок євро. Досить приємний на дотик. Іноді буває лляна фактура більш така колюча, а це такий з бавовною. Сарафани чорні і ось такий зебра. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось така новинка також. Трикотажна кофта. Светрики. Ось в цих блузках синтетична тканина. Хоч вони недорого коштують, тринадцять євро, але треба дивитися, коли ви не сприймаєте синтетику. Светри тридцять євро. Також новинки з класичної колекції. Ось такі трикотажні кофтини п'ятнадцять євро. Це вже залишки, жилетки двадцять п'ять євро. Ось така вона. Нема на що глянути. Досить таки скромна. двадцять п'ять євро, тільки за бренд. І поруч тут дівчата повішали ось такі туніки з таким бантом понизу. Все в зелених кольорах.
Ось ці скандинавські країни, окрім навколо морських водойм, мають багато лісу. І саме тому ось ці зелені кольори, вони досить таки природні. Подивіться, яка гарна кофтинка. Також синтетична. Не знаю, до чого її поєднувати. Або щось треба, або більш нічого до неї не треба. Ось такі гарні корсети. Для тих, хто полюбляє, п'ятнадцять євро, досить таки недорого. Корсет з баскою. Сподіваюсь, друзі, ви розглянете. Багато джинсів, білі футболки, футболки білосніжні, двадцять євро. Ось такі футболочки. І ще на неї ось така є брошечка. І така ж сама зелена. Ось ці светрики для молоді. Молодь дуже полюбляє. З широким воротом, який можна завернути. Різні кольори. Білий, чорний, бордовий, блузки шифон, піджачки. Ось тут розпродаж одинадцять євро. Також, якщо вам підходить, ціна досить таки приємна, вісім євро. Якщо вам підходить розмір, звісно. Ось такі блузки різноманітні. Іноді бувають дуже дивні тканини. Для нас вона не нарядна, але для них вона може просто додати в загальний лук якоїсь диковинки, ось такої. Досить таки прикольна тканина, вона жатка. Жатка. Сорочки. Також залишки розмірів. дев'ять дев'яносто дев'ять. Досить таки демократично.
Ось такі гарні блузки. Пильна троянда двадцять дев'ять, двадцять два дев'яносто дев'ять. Розмір М, розміри поодинокі. Ось така структура змія. Сарафан. Подивіться, як вона створена, ніби чешуйки. Тканина не гладка, а така в чешуйках. Це вже новорічне. Для якихось костюмованих вечірок дитячих. Тут у нас піджачки, кардигани, начебто новинки, а начебто і вже зі знижками. Ось такі светрики. Беж класика, але досить таки теплі. тринадцять євро. Розміри на підлітків. Ось також піджачки також на підлітків. вісімнадцять євро. Стиль Шанель. Дуже багато брюк. Треба добре шукати. Це, друзі, ми з вами біля входу в магазин. Зараз будемо йти в наступні відділи. Подивимось ще.